Сьогодні до вашої уваги представляю десять єгипетських фунтів. Назва фунта осталась з часів колонізації Єгипту <clears throat> англічанами. Але місцеві називають банкноту гінеями. На лицевій стороні зображено фрагмент статуї фараона Хафри. На зворотньому боці, як і на всіх мусульманських банкнотах других країн, мусить бути зображена мечеть. В лівому углу числа арабські. Так приблизно три, дев'ять, п'ять і так далі. Справа наліво. З дві тисячі дев'ятого року курс по відношенню до долара стабільний. Так що за десять, десять фунтів прирівнюється до шести доларів.